Ми, медичні працівники, представники місцевих громад, священнослужителі Іваничівського району, глибоко ображені і обурені змістом листа голови Волинської обласної ради, голови Волинської обласної партійної організації ВО «Батьківщина» Анатолія Петровича Грицюка до прем'єр-міністра України Юлії Володимирівни Тимошенко, в якому він ініціює перед Юлією Володимирівною внести зміни до розпорядження від 13 травня 2009 року номер 544 про затвердження переліку об'єктів, що фінансуються в 2009 році за рахунок коштів стабілізаційного фонду, передбаченого для реалізації інвестиційних проєктів соціально-економічного розвитку регіонів, знявши в сумі 2,5 мільйони гривнів з будівництва Іваничівської центральної лікарні і передати їх на будівництво об'єктів Ківерцівського та Луцького районів. Найбільше вражає те, що Анатолій Петрович, голова обласної партійної організації «Батьківщина», назвав сумнівним цей об'єкт і добудову нашої лікарні, яка знаходиться у власності районної ради. Звідки такий цинізм? Недовіра до районної ради, яку очолює голова партійної організації ВО «Батьківщина». Як на нашу думку, цей лист – це є образа і виклик всьому депутатському корпусу не лише району, але і області. Цей лист ще раз являється підтвердженням упередженого ставлення Анатолія Петровича Грицюка до жителів Іваничівського району. Звертаємось до вас, депутатів Волинської обласної ради, з проханням не допустити перегляду переліку об'єктів, які будуть фінансуватися в 2009 році за рахунок коштів стабілізаційного фонду, передбачених для реалізації інвестиційних проєктів соціально-економічного розвитку регіонів. У випадку, коли будуть внесені зміни, які були запропоновані головою обласної ради, жителі району мовчати не будуть, що може послужити причиною для дестабілізації політичного громадського життя нашого району. Звертаємося до засобів масової інформації опублікувати наше звернення на сторінках своїх видань, бо в ньому біль кожного жителя району. Сподівання на те, що нас почують усі ті, за кого ми голосували на виборах.